Я вітаю всіх, хто в цей час дивиться телеканал «Рада», в ефірі програма «Позиція». Продовольча безпека, експортний потенціал та завдання аграрно-промислового комплексу. В центрі розмови в нашій студії з заступником міністра аграрної політики і продовольства України Олени Ковальової. Я вітаю вас в нашій студії. І розпочати нашу розмову я хочу з головного, з продовольчої безпеки. Наскільки ми можемо бути впевнені, що саме це питання взагалі за межами якихось ризиків?
Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Рада». Можу сказати, що продовольча безпека – це один з найбільших пріоритетів Міністерства аграрної політики, і нам дійсно нема за що хвилюватись. Минулий рік показав і довів, що наша країна забезпечена повністю всіма продуктами харчування, за більшістю з них. Більш того, ми маємо надзвичайний експортний потенціал, він формується переважно, це, звісно, зернові, це наша найпотужніша позиція на світовому ринку. Олія соняшникова, зернові. І наразі, що позитивно, ми виходимо на зовнішні ринки з продукцією тваринництва, тобто ми розвиваємо додану вартість всередині нашої країни, ми забезпечуємо робочі місця. Це великий позитив.
Абсолютно жодних якихось питань або моментів хвилюватися на сьогодні немає, адже ми говоримо в першу чергу, маючи на увазі, що з дві тисячі шістнадцятого року запрацює зона вільної торгівлі і продукція з Європи прийде в Україну. Як збалансувати ринок загалом, яке буде питання регулювання ринку на сьогодні?
Угу.
Уже зрозуміло, яким чином, які механізми, інструменти будуть працювати?
Безумовно, що Україна готувалася до зони вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Угу.
Більш того, аграрний сектор пройшов значний етап і період лібералізації, коли країна приєдналася до Світової організації торгівлі. Тоді був, була перша хвиля, скажімо так, підвищення конкуренції на внутрішньому ринку. Сьогодні ми можемо сказати, що з одного боку наші виробники достатньо ефективно працювали в умовах автономних торгових преференцій в рамках зони вільної торгівлі протягом п'ятнадцятого року.
Протягом п'ятнадцятого року.
І сьогодні нарешті з першого січня цього року відкрила зона вільної торгівлі. Можемо сказати, що значною мірою наші виробники мають гарні перспективи. Вже двісті тридцять вісім підприємств України отримали дозвіл на експорт продукції до Європейського Союзу. Значною мірою заповнюються квоти за окремими нішевими продуктами та за нашими продуктами ключовими по експорту, це зернові. І можу сказати, що ми сподіваємось в подальшому на а, добрі перспективи, тому що а, аграрний експорт наразі забезпечує понад третину, тридцять п'ять-тридцять сім відсотків валютних надходжень до країни. І ми сподіваємося, що ми свої позиції не втратимо, тільки будемо нарощувати. Навіть незважаючи на те, що достатньо складними є цінові умови на зовнішньому ринку для нашої основної експортної групи, це зернові.
Угу.
Індекс цін за останні сімдесят п'ять місяців ФАО найнижчий, але споживання в світі зростає. Є країни, які нарощують споживання м'ясних продуктів, відповідно, їм треба зернові, їм треба корми. Значною мірою нарощується виробництво і ринок сої розвивається. Тобто ми бачимо перспективи.
Ну, ми знову говоримо про сировинний аспект нашого експорту. Якщо говорити про готову продукцію, наскільки сьогодні Європа готова до української продукції за стандартами чи відповідні, відповідна якість ту, яку ми маємо поставляти ту продукцію? Ми можемо сьогодні говорити про те, що сільгоспвиробник, який готовий сьогодні до таких умов, він витримає ту конкуренцію і зможе відвоювати свої позиції на європейському ринку.
Безумовно, що до жорстких конкурентних вимог на ринку європейської саме треба готуватись.
Угу.
І частина наших виробників, зазвичай це виробники, які давно працюють, які мають гарну історію, достатньо великі виробники, вони без проблем входять на ринок. Але розуміючи, що ринок Є С це достатньо конкурентний, але не єдиний на світі, Мінагрополітики працює над тим, щоб розширяти географію.
Угу.
І вже вісімдесят, безумовно,
Тобто Європа не єдиний напрямок. Які на сьогодні країни уже, скажімо, відкриті для українських аграріїв?
відкриті? Відкритий практично весь світ, <laughs> давайте так говорити. вісімдесят підприємств А П К отримали дозвіл на ввезення м'ясної продукції до дев'яти нових країн. Це в дві тисячі п'ятнадцятому році. Достатньо перспективними і цікавими.
Країни, можемо назвати, це країни Азії, також напрямок азійський?
Можемо. Да, безумовно, це країни Азії і достатньо перспективними є країни Близького Сходу і Азійського. Чому? Тому що там зростає рівень споживання як зернових культур, так і продукції тваринництва. І ми маємо скористатися цим. Мінагрополітики працює над тим, щоб відкрити ці ринки. У нас є нова служба, де Держ Д П С С, Держпродспоживслужба, яка, на якою покладено, власне кажучи, разом з ветеринарами відкриття цих нових ринків разом з Мінагрополітики України. І ця служба достатньо ефективно наразі цим займається.
Функціональні особливості цієї служби, вони перевіряють продукцію на відповідність?
Там достатньо широкий функціонал, він складається як з карантину, фітосанітарної, ветеринарії, також там є функції, передані від МОЗ, Міністерства охорони здоров'я.
Вони будуть перевіряти лише продукти внутрішнього ринку, чи будуть перевіряти продукти, які будуть приходити за кордону і потрапляти на прилавки наших магазинів?
Ні. Безумовно, що вони діють відповідно до чинного законодавства і можете бути впевнені, що споживач на українському ринку буде куштувати безпечну, якісну продукцію.
Тобто тепер у нас вже є гарантії і є відповідні механізми, інструменти цієї служби для того, щоб забезпечити ту якісну продукцію, яка буде представлена.
Інструменти були і далі, але сьогодні відбулася, да,
Це в рамках європейського законодавства, тобто така служба має працювати, воно узгоджено.
безумовно, безумовно, так.
Давайте поговоримо про, е, про ті види продукції, ту групу продуктів, які повинні йти за кордон. Ви сказали, що зрештою більше знову ж таки олія, зерно, а от про готову продукцію.
Угу.
Пам'ятаємо, що дві тисячі п'ятнадцятий рік, от саме на фоні тих преференцій, розпочався досить активно, експорт, експорт розпочався до Європи.
Угу.
Ну, дещо він загальмувався під кінець року. Що буде зараз? І про яку продукцію безпосередньо йтиме мова?
Ну, я Угу. Я би не сказала, що експорт продукції у нас загальмувався. Позитивне сальдо за останніми даними у нас становить понад дев'ять мільярдів доларів США.
Угу.
Це достатньо значний показник. Що стосується тієї продукції, яка експортується на ринки, то є сенс розвивати експорт продукції з доданою вартістю.
Угу.
Це продукція переробки м'ясної, молочної галузі.
Ставки робляться на кого більше? На окремі невеликі фермерські господарства, на одноосібників чи на великі аграрні холдинги?
Угу.
Як загалом вестиметься державна політика для внутрішнього регулювання саме ринку продукції, загалом розвитку агропромислового комплексу?
Угу. Угу. Безумовно, що ми розуміємо, що кожна, кожна з цих організаційно-правових форм або кожен розмір е, е, форми господарювання має знайти своє місце.
Угу.
А, і сімейне фермерське господарство, малі виробники, вони надзвичайно важливі і забезпечені продовольчої безпеки. Е, так склалося, що саме на них покладається виробництво продукції з е, трудомісткої. Це продукція садівництва, овочівництва, тваринництва зазвичай. Великі підприємства, вони, крім того, що наповнюють зовнішній ринок, вони експорторієнтовані, тому кожен з них має бути в центрі уваги аграрної політики. Що можу сказати про державну підтримку, бо всі цікавлять гроші, да?
Ну, зокрема, і стандарти, сертифікати, що відпов...
<laughs> Да.
аби наша продукція відповідала тим вимогам, які виставляються там.
Угу.
Чи тут є державна підтримка і на якому рівні вона відбуватиметься?
Ми сконцентровані.
Якщо говорити про, мен...
Угу.
про малих фермерів і от одноосібників, які дійсно сьогодні забезпечують продуктами внутрішній ринок, принаймні.
Да. Угу. Внутрішній ринок, ну так. Можу сказати, що декілька напрямів є державної підтримки.
Угу.
Розуміючи, що державна підтримка має стимулювати економічну ініціативу в людей, Мінагрополітики минулого року було виділено триста мільйонів гривень на компенсацію відсоткової ставки за кредитами. Це саме той інструмент, який дозволяє залучити додаткові кошти. Одна гривна компенсаторних кредитів, вона дає тридцять гривень залучених кредитів. Тобто, якщо було виділено тридцять, триста мільйонів гривень минулого року, то понад сім мільярдів гривень було залучено до аграрного сектору. Це надзвичайно ефективний інструмент, він показав свою значимість.
Угу.
Можу сказати, що цього року також в бюджеті шістнадцятого року виділено триста мільйонів гривень, безумовно, що це недостатньо. І Було б добре, було б бажано, якщо б більша сума пішла саме на цей механізм. Щодо інших інструментів, то ми вважаємо за доцільне і в результаті переговорів, консультацій з ринком підтримати тваринництво.
Угу.
Безумовно, що у нас є баланс споживання, ми бачимо, що є потреба в підтримці певних видів тваринницької продукції, є потреба в підтримці саме малих виробників, тому що у нас виробництво деяких видів, там, наприклад, молочної продукції і інших видів сконцентровано в малих, середніх виробників. Тому передбачається, що минулого року також, що доступ до коштів державної підтримки тваринництва будуть переважно мати ті виробники, обіг яких невеликий, і ті, які займаються, ну, можливо, В Р Х. Минулого року був виставлений такий пріоритет, як велика рогата худоба і розвиток скотарства. Цього року на цей напрям в бюджеті передбачено поки що п'ятдесят мільйонів гривень, але ми сподіваємося, що буде можливість внести зміни до бюджету і трошки розширити дану позицію, оскільки саме тваринництво потребує тієї підтримки. З одного боку, це капіталомістка галузь, а з іншого боку, це енергозатратна, капіталомістка, трудомістка, і це та галузь, яка потребує підтримки виходу на зовнішні ринки, якщо ми говоримо саме про це.
Енергозатратна досить особливо. Тобто не лише на рівні консультації допомоги, а навіть на конкретними рішеннями, які можуть допомогти окремому фермеру вийти безпосередньо напряму на європейський ринок, я правильно розумію. І не лише на європейський, ви сказали, що зрештою.
Ну, Мінагрополітики формує, формує певні засади державної політики.
Угу.
А що стосується консультацій, то дійсно у нас відкритий центр при Мінагрополітики, інформаційний, він знаходиться на першому поверсі, і можу сказати, що значно скоротився час обробки запитів від тридцяти днів до трьох днів.
Угу.
Будь ласка, практично в режимі онлайн можна отримати будь-яку інформацію, консультаційну допомогу.
Потребують такої консультації, приходять за допомогою для того, щоб зорієнтуватися, як правильно себе вести і на що насправді робити акценти?
Безумовно, так, так, приходять, причому є дуже різні питання від того, від законодавчої бази, якісь роз'яснення щодо земельних питань, є питання щодо того, яким же чином експортувати в країни Азії або Європейського Союзу.
Угу. Угу. Все-таки ви на сьогодні виробляєте той механізм, той алгоритм, який повинен бути.
Я можу, та, і можу сказати, що алгоритм цей вироблений минулого року в тісній взаємоспівпраці з громадськими організаціями, з представниками бізнесу, з науковими установами, з міжнародними організаціями була опрацьована єдина комплексна стратегія розвитку аграрного сектору та сільських територій на період до двадцятого року.
Угу. Угу.
Там дуже широкий спектр завдань і вопроси пов'язані з виробництвом, і з ціновим регулюванням, і з ресурсним забезпеченням, і з фінансовим забезпеченням.
Угу.
Ці напрацьовані в рамках стратегії завдання наразі реалізуються в проєктах нормативно-правових актів, тих ініціативах, з якими виступає Мінагрополітики. Можу сказати, що достатньо велика увага і великий блок, розуміючи обмеженість державного бюджетного фінансування, приділяється міністерством умовам функціонування галузі і просування на ринок. Я маю на увазі дерегуляція. Ви знаєте, що був прийнятий і підписаний нещодавно закон, який скасовував деякі позиції, що тим чи іншим чином обмежували.
Угу. Ну, принаймні, ту інформації, яку я отримала від вашого міністерства, там написано, що скасовано сорок два дозвільних документи та процедури отримання, і що, зрештою, зекономить бізнесу понад п'ять мільйон, мільярдів гривень.
Так. Угу. сорок два дозволи, да. Да. Це за оцінками і бізнесу цифри, понад п'ять мільярдів гривень. сорок дві дозвільні процедури, сорок два дозвільних документа, і ця політика щодо дерегуляції, вона послідовно велась з самого початку дві тисячі п'ятнадцятого року, і наразі ми продовжуємо. Вже сформований новий пакет пропозицій щодо дерегуляції, який спрощує умови ведення бізнесу і функціонування галузі в достатньо різних.
Угу.
Це і дитяче харчування в галузях, це і виробництво і обіг цукру, і тваринницька галузь. Достатньо цікавий пакет законопроєктів, який надовзі буде опрацьований з громадськими організаціями і надалі буде просуватися.
Наскільки сьогодні повною мірою можна отримати отаку технічну допомогу?
Що ви маєте на увазі під технічною допомогою?
Ну, якщо говорити про міжнародні проекти, про можливість співпраці наших фермерів напряму, вони на сьогодні можуть отримати той е, повний набір пропозицій і допомоги для того, щоб реалізувати ці завдання, які, ну, завдання максимум для них, принаймні, які вони ставлять перед собою.
Угу. Угу. Наразі в аграрному секторі достатньо ефективно функціонують п'ятнадцять, п'ятнадцять, да, п'ятнадцять, а, да, да.
Ну, працюють на міжнародних проєктів, в яких можуть брати участь, я так розумію, вони?
І це проекти, які е, спрямовані саме на малий середній бізнес і на підтримку їх виходу на організований ринок, на адаптацію їх е, до умов, можливо, Європейського Союзу, на адаптацію їх до тих вимог, які е, ставляться до виробництва тваринницької продукції, молока, це установки індивідуального доїння.
Угу.
Надалі це застосування ефекту масштабу, коли стимулюється кооперація. І можу сказати, що навіть великі підприємства формують власні сировинні зони молочні і підтримують цей кооперативний рух. вісімдесят чотири мільйона доларів за технічної допомоги протягом останніх декількох років були спрямовані саме проектами технічної допомоги на розвиток малого і середнього бізнесу і кооперації. І ця допомога стосувалась не тільки безпосередніх фермерів, але і була прийнята участь в формуванні законодавчої бази, що дуже важливо.
Наскільки сьогодні фермери поінформовані про такі можливості? Цю інформацію можна дізнатися лише зайшовши на сайт або до відповідного, відкривши відповідні двері, де надають таку консультацію, чи можна якимось чином міністерство все-таки розширює коло тих, хто може отримати цю інформацію? Як ви інформуєте про такі можливості?
Міністерство завжди відкрите, надає інформацію і в засобах масової інформації, і на сайті у нас є інформація, і в тому інформаційному центрі, про який я вже сьогодні згадувала.
Угу. Угу.
Тобто, будь ласка, звертайтесь, інформація є відкритою.
Про інвестиції в агропромисловий комплекс. Взагалі, що на сьогодні можна сказати? Ми побачимо інвестиції, як внутрішні, так і зовнішні в цей сектор, якщо говорити про подальше реформування галузі.
Аграрний сектор на сьогодні є одним з найбільш перспективних і найбільш цікавим з точки зору залучення інвестицій. Як показує нам офіційна статистика, зростання капітальних інвестицій за дев'ять місяців, це останні дані, становить вісімнадцять відсотків.
Угу.
Це при тому, що на теренах України в інших галузях економіки є різна ситуація. Трошки є падіння, трошки зростання, але аграрний сектор є лідером щодо...
Ага. Чому? Чим так може зацікавити інвестора саме аграрний сектор?
А ну розумієте, аграрна
Земля чи щось інше сьогодні інвесторів цікавить насправді?
продукція, продукція, аграрна продукція з України є якісно, безпечною, конкурентноспроможною продукцією на ринку.
Угу.
І у нас є ресурсні переваги, у нас є землі дуже гарні, у нас є люди кваліфіковані і є можливість спрацювати, тим більш, що організаційні умови, вони достатньо сприятливі.
Угу.
Вкладаються кошти наразі здебільшого в переробну промисловість, і це є позитив великий.
Угу.
Це говорить про те, що Україна на зовнішньому навіть ринку, вона сприймається не тільки як постачальник сировини, да, у нас там є достатньо високі позиції.
Ми вже завоювали і інші позиції.
Да. У нас є високі позиції по експорту м'яса курятини, ми в десятці, навіть у вісімці, і сподіваємось, що і надалі будемо просуватися.
Угу. Ну, я знаю, мед також прийшовся до смаку європейця.
Ну, мед, да, це, це наш нішевий унікальний продукт, він високої якості і він користується попитом, дійсно, це так.
Угу. Щодо відшкодування П Д В з цим питанням на сьогодні?
Прийнятий закон, ви знаєте, і на сьогодні наші трейдери отримали можливість відшкодування П Д В. Сподіваємось, що відповідним чином це позначиться на ціні, які будуть отримати сільгоспвиробники з поля.
Наскільки сьогодні правового забезпечення достатньо, аби організувати от такий нормальний і ефективний процес розвитку аграрно-промислового комплексу, і які моменти ще потребують врегулювання або посилення?
Угу.
Безумовно, що час не стоїть на місці, постійно умови змінюються, і нам ініційовано декілька законодавчих ініціатив, достатньо широких.
Угу.
Окрім тієї дерегуляції, про яку ми говорили, опрацьований базовий законопроект про стимулювання росту А П К. Опрацьовується програма розвитку А П К до дві тисячі двадцятого року. Це ті напрями, які будуть фінансуватися, з яких закладаються перспективи подальшого розвитку.
Це в рамках тієї концепції, яка була розроблена разом з громадськістю.
Да, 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 да. А, крім того, звертається увага на розвиток малих форм господарювання. Ми розуміємо, що вони мають бути в організованому ринку. І опрацьовується законопроект про локальні аграрні ринки, який надасть можливість саме особистим селянським господарствам, про які ви сьогодні згадували, малим виробникам вийти на ринок з безпечною продукцією.
Угу.
Крім того, достатньо широка увага приділяється інфраструктурним проектам. Є достатньо великий проєкт по зрошенню, який надасть можливість відродити на півдні України велику кількість.
Це Херсонщина, Миколаївщина,
Це, да, це південь, південь. Експерти наші разом з Світовим банком подивились практично весь південь України, від Запорізької області до Одеської області. І наразі визначається, яким же чином буде і в законодавчому полі оформлятись, і опрацьовується проєкт.
в організаційній.
Да, і опрацьовується проєкт, який дозволить і підвищити урожайність, і е, дати значний соціальний ефект, робочі місця. Е, ну, це добре.
І, відповідно, оплату праці, і добробут на село.
Так, так. Можу сказати про оплату праці, що минулого року в сільському господарстві зросла заробітна плата майже на тридцять відсотків. Да, і то є добре.
А з зайнятістю також, від... якщо говорити про розвиток.
Про розвиток. Ну, тут треба розуміти, що розвиваючи малі форми господарювання і середні, ми розвиваємо саме зайнятість і соціальну відповідальність. Це розвиток тваринництва, рослинництва, садівництва, виноградарства. Безумовно, що великі компанії, вони працюють на нових технологіях, і там зайнятість вже визначається технологічними процесами.
Олена Ковальова, заступник міністра аграрної політики і продовольства України, дала досить позитивні прогнози щодо розвитку аграрно-промислового комплексу. Будемо сподіватися, що всі завдання, поставлені на цей рік, будуть виконані. Поки що дякуємо вам за участь у нашому ефірі.
Дякую.
Дякуємо нашим глядачам за увагу до парламентського. Залишайтесь з нами надалі. До побачення.